Вітаю! Нарешті я собі завів нового друга. Ось такий принтер Creality Ender три V три S E. Це недорогий принтер, який вміє вимірювати рівень столу і коригувати вісь Z відносно неї. Та не все так просто. Ось з чим я зіткнувся. Діставши його з коробки і прикрутивши декілька болтів, він одразу друкує і друкує чудово. Та правда, тільки невеликі деталі і по центру столу. Коли дійшло діло надрукувати велику партію деталей для друкармії, вийшов такий неприємний момент, що деталь, яка розташована з правого внутрішнього краю, взагалі не прилипає, там шалена недоекструзія, а з лівого зовнішнього навпаки переекструзія. Перевіряємо рівень столу, бачимо, що є невеликий нахил зовнішнього лівого до внутрішнього правого кута, але все в зеленій зоні, принтер мав би автоматично це компенсувати. Коли я пробую друкувати на внутрішньому правому куті, філамент взагалі не прилипає до нього. Просто дуже велика відстань. Звідси я роблю висновок, що принтер не враховує при друці цієї таблиці. І ось як я вирішив це питання. Можливо, це для когось очевидно, але для мене це не було очевидно і коштувало мені трошки згаяного часу і трошки втраченого філаменту. Всі деталі я нарізав в стандартному слайсері від Creality, Creality Print. І тут є підтримка цього принтера. Тобто, здається, що все мало би працювати ідеально. Та чомусь воно не так. Не розумію, чому так зробили. Але для того, щоб виправити цю ситуацію, ми заходимо в налаштування принтера. Я створив свій новий образ цього принтера. І в налаштуваннях шукаємо G-код. І в стартовому коді шукаємо команду G двадцять вісім. Вона відправляє всі вісі додому і ще по замовчуванню вона скидає всі налаштування рівня столу. Тому нам після неї треба ввести команду M чотириста двадцять S один. Вона вмикає врахування вимірювання столу. І після цього друк виходить чудово. Ну, єдине, що рекомендую, це поставити початкову швидкість на перші слої там п'ятдесят відсотків для гарантовано гарного старту. Сподіваюся, це відео комусь з новичків, таких як я, зекономить трошки нервів, часу і філаменту. Дякую за перегляд.